На сьогоднішньому уроці ми з вами завершуємо вивчати нашу коротеньку тему механічні та електромагнітні хвилі. Коли ми розпочали працювати по даній темі, то ми пригадали, що весь світ є матеріальним, і матерія проявляється у всесвіті у вигляді речовини та поля. Інформація про речовину зібрана в періодичній таблиці хімічних елементів, ви з нею вже знайомі. А ось інформація про поля зібрана в шкалі електромагнітних хвиль. Тож, давайте розпочнемо сьогоднішній урок. Запишемо число, запишемо класна робота, тема нашого уроку – шкала електромагнітних хвиль. Перш ніж ми будемо говорити про цю шкалу, давайте пригадаємо, що нам відомо про електромагнітну хвилю. Ми розуміємо, що електромагнітна хвиля виникає в той момент, коли заряджена частинка рухається з прискоренням. Що таке з прискоренням? У неї змінюється швидкість як по напрямку, так і по абсолютній величині, кажуть по модулю. В цей момент ця частинка випромінює в навколишнє середовище електромагнітну хвилю. Змінні електричні магнітні поля взаємно утворюються і поширюються, відриваючись від джерела цієї коливальної частинки, і у просторі поширюється електромагнітна хвиля. Давайте пригадаємо деякі властивості електромагнітних хвиль. Хвилі електромагнітні мають дуже багато різних своїх властивостей, зовсім не схожі один на одного. Є радіохвилі, про які утворив і досліджував Генріх Герц, ми з вами про них говорили. Є діапазон видимого світла, про який ми теж в темі світлові явища з вами говорили. Я думаю, що всі ви чули, що таке існує рентгенівське випромінювання, і всі ходили в рентген-кабінет для того, щоб зробити знімок. Всі ви, мабуть, чули про гамма-випромінювання, радіоактивні випромінювання. І все це з такими різними властивостями, різними е, характеристиками, але все це є електромагнітні хвилі. Що ж спільне у них? А спільне те, що поширюються у вакуумі, і практично швидкість від вакууму не відрізняється в повітрі, і ця швидкість дорівнює швидкості світла, про яку ми з вами вже говорили в темі оптика. Позначається ця швидкість буквою С маленьке і дорівнює три на десять у восьмій метри за секунду. три з восьма ноліками метрів за секунду. Оскільки електромагнітною хвилею є світло, а ми з вами вже вивчали закони відбивання і заломлення, то ми розуміємо, що будь-яка хвиля буде відбиватися від поверхні, причому кут падіння дорівнює куту відбивання. Якщо це просто електромагнітна хвиля, то найчастіше відбивається вона саме від провідних поверхонь, тих поверхонь, які виготовлені з металу і які добре проводять електричний струм. Заломлюються електромагнітні хвилі на межі двох діелектриків. Повітря в нормальному стані є діелектрик.
В повітрі йде хвиля, ну, от, наприклад, світова, світлова, яка є електромагнітною, доходить до скляної пластинки, це теж діелектрик, і, проходячи межу між повітрям і склом, вона заломлюється. Закони заломлення ми теж з вами вже знаємо. Яким же рівнянням описуються характеристики і властивості електромагнітних хвиль? І так, кожна хвиля має швидкість поширення, і ми вже сказали, що у вакуумі чи в повітрі вона стандар... стала для абсолютно всіх електромагнітних хвиль дорівнює три на десять у восьмій метрів за секунду. В інших середовищах вона трошечки менша. Ця довжина, ця швидкість поширення хвилі виражається добутком довжини хвилі на частоту. От, наприклад, ми з вами вже розв'язували задачі і дивилися. І писали про те, що довжина хвилі червоної, червоної частини спектра є сімсот п'ятдесят, ми з вами обчислювали це, нанометрів. Нагадую, нано – це нано, це десять у мінус дев'ятій степені, одна мільярдна метра. Один нанометр – це одна мільярдна метра. Так ось довжина хвилі червоної частини спектра видимого світла сімсот п'ятдесят нанометрів, а частота три цілих вісім десятих на десять у плюс чотирнадцятому степені герц. Дивимося, пов'язані між собою формулою швидкість поширення хвилі дорівнює добутку частоти на довжину хвилі. Про що це говорить? Якщо, щоб швидкість не помінялась, адже вона стала її величиною, то тоді, у скільки разів змінюється довжина хвилі, рівно в стільки ж разів повинна, якщо в скільки разів зменшується, наприклад, довжина хвилі, рівно в стільки ж повинна збільшитись частота. Тобто частота і довжина хвилі взаємно обернені. Давайте тепер подивимося на довжину хвилі фіолетової частини спектра. Довжина хвилі фіолетової частини спектра. Ми так з вами також її обчислили. триста вісімдесят нанометрів. А частота сім цілих п'ять десятих на десять в чотирнадцятій герца. Зверніть увагу, довжина і частота у червоного і фіолетового, довжина і частота у фіолетового і червоного. Зрозуміло, що їхні добутки дадуть нам одне й те саме число. Давайте, в принципі, і перевіримо, яку величину ми отримаємо, помноживши між собою, наприклад, червону частину спектра. Давайте отут допишемо, що це червона, а оце фіолетова. Так.
Значить, що нам хочемо обчислити довж... швидкість поширення світла через червону складову оптичного діапазону світлових хвиль. сімсот п'ятдесят нанометрів – це десять у мінус дев'ятій степені метра помножити на три і вісім на десять у плюс чотирнадцятій одиниць, поділених на секунду. Герц я вже розписала. В результаті метр в чисельнику, секунда в знаменнику. Ми отримали вже метри за секунду. Швидкість поширення світла вимірюється в метрах за секунду. Тепер давайте степінь визначимо. десять мінус дев'ята та чотирнадцята. При множенні степені додаються. В результаті ми отримуємо п'яту степінь. Тепер давайте обчислимо саме числове значення. Так, сімсот п'ятдесят я множу на три і вісім. І отримую число дві тисячі вісімсот п'ятдесят. Переношу кому сюди. Якщо я число на три одиниці зменшила, то степінь на три одиниці я повинна збільшити. Я можу написати, що це наближено дорівнює два вісімдесят п'ять, що це наближено три на десять. Ще раз кажу, я зменшила число на три одинички. Значить, тепер на три одинички я збільшую тут вісім та п'ять та три – вісім метрів за секунду. Ось ми з вами і отримали число швидкості поширення світла у вакуумі і в повітрі. Ми вже зрозуміли, що довжина і хвилі, і частота взаємно обернено протилежні. Тобто там, де зростає велика довжина хвилі, дуже мала частота. І по мірі зростання довжин хвиль, зменшення довжин хвиль збільшується і збільшується частота цих хвиль. Ну, ось розміщені хвилі так. Отут на самому початку йдуть у нас, в самому початку у нас ідуть низькочастотні радіохвилі, ми по них трошки поговоримо, але нам у підручнику трошки обрізали цю шкалу. Далі йдуть радіохвилі, дуже великий, ми ще будемо говорити зараз про них, радіохвилі, це саме ті хвилі, які Генріх Герц досліджував. Далі йде оптичний діапазон. Зверніть, будь ласка, увагу, крім видимого світла, в оптичний діапазон йдуть інфрачервоне та ультрафіолетове випромінювання. Далі йде рентгенівське випромінювання і останнє завершує цю шкалу електромагнітних хвиль гамма-випромінювання. Ну що ж, Ось знову я додала вам оці низькочастотні електромагнітні хвилі, оскільки в нашому підручнику трошки зменшено. І будемо зараз хоч трошечки дуже коротенько поговоримо про кожен із цих видів. Дивіться, діляться вони ось на отакі діляночки по частоті і довжині хвилі. Ці діляночки між собою перекриваються, плавно переходять один вид хвиль у інший вид хвиль. І таким чином плавно йдемо. Причому ми з вами спочатку беремо дуже великі довжини хвиль, це ну, буквально сотні кілометрів довжин хвиль, і дуже низьку частоту, велика довжина хвилі і дуже мала частота. А далі ми, рухаючись по цій шкалі, у нас все зменшується, зменшується і зменшується довжина хвилі, але зростає, зростає і зростає частота. Чим буде більша частота і менша довжина хвилі, це де ж уже в оцій діляночці шкали електромагнітних хвиль, тим властивості цих хвиль все більше, більше і більше нагадують властивості частинок. А давайте пригадаємо, як ми з вами розпочинали вивчати світлові явища, то я вам розповідала про те, що на початку вчені дуже довго між собою сперечалися, що ж таке світло, чи це є хвиля, чи це є корпускулярна теорія світла і хвильова теорія світла. І ось ніяк не могли вирішити. А виявляється, що такі е, значить, електромагнітні хвилі при дуже невеликих, при дуже невеликих довжинах хвиль і великих частотах дуже часто поводять себе саме як частинки. От тому то вчені довго й не могли зрозуміти, чому вони мають, світло має властивості як хвиль, так і частинок. Зараз, діти, дуже коротко я розповім вам про діляночки шкали електромагнітних хвиль, а ось далі ви будете готувати короткі повідомлення, як навчальні проекти в кінці семестру, і отримувати за них оцінки, якраз по властивостях, по відкриттю, по характеристиках оцих ділянок шкали електромагнітних хвиль. І так, низькочастотне випромінювання. Довжина хвилі десять у плюс тринадцять і десять у плюс п'ять метра. Це буквально десятки, сотні кілометрів. Дуже великі довжини хвиль. І дуже мала частота три на десять у мінус третій, одна тисячна, три тисячних герца, ну і три на десять у плюс п'ять. Низькочастотне випромінювання виникає під час роботи електричних генераторів поблизу ліній електропередач і поширюється всього на кілька метрів. Отакі великі хвилі, але вони практично не дуже далеко поширюються, зовсім недалеко від сами, самого джерела цих хвиль.
Тому практичного застосування вони не мають. В той же самий час вони дуже негативно впливають на людей, які безпосередньо працюють із джерелами випромінювання, а також якщо вони проживають поблизу джерел випромінювання. Якщо коли-небудь ви будете йти під високовольтними лініями, ніколи там не зупиняйтеся, не стійте, постарайтеся якомога швидше пройти і подалі від них відходити. Наступним діляночкою шкали електромагнітних хвиль є радіохвилі. Вони займають досить великий проміжок. Радіохвилі поділяються на довгі, середні, короткі, ультракороткі хвилі. Давайте я це напишу, тому що вам писати тест, можливо, там будуть такі завдання. Значить, радіохвилі бувають довгі, це в залежності від довжини хвилі, середні, короткі, ультракороткі. Характеристики, довжину, частоту і джерела, джерела, будь ласка, позаписуйте у зошит. Коливальний контур, що це таке ми будемо з вами говорити, вібратор Герца, ми про нього вже говорили, це саме та установка, з допомогою якої Генріх Герц зумів отримати вперше електромагнітну хвилю і досліди, випромінити, отримати і провести з нею певні дослідження. Лампові генератори. Тепер давайте подивимося. Якщо у нас іде передача інтернету, у нас мобільний зв'язок, радіосигнали, які можна відчути, все це йдуть радіо, телевізійні сигнали, ті, це сигнали, які все йдуть на частотах саме радіохвиль. Я думаю, в кожного з дому є мікрохвильова піч. Прямо просто вдумайтесь, як вона називається. Мікрохвильова. Тобто тут використовуються хвиль, радіохвилі малих довжин хвиль. Так, наступним у нас з вами іде оптичний діапазон. Ще раз підкреслюю, дуже вузьку частиночку на шкалі електромагнітних хвиль займає видиме світло, але до оптичного діапазону ще відносять інфрачервоне випромінювання і ультрафіолетове випромінювання. Запишіть, будь ласка, в зошиті його характеристики. Інфрачервоне випромінювання – це теплове випромінювання. Будь-яке тіло, температура якого вища за абсолютний нуль температур, уже буде мати якесь інфрачервоне випромінювання. І ось дивіться, якщо людина не бачить інфрачервоного випромінювання, то досить велика кількість тварин, змії, кажани досить добре орієнтуються ось саме в інфрачервоному випромінюванні. Якщо Якийсь об'єкт має вищу температуру, він буде більш яскравим, якщо в нього температура нижча, буде він ось таким тем, темнішим кольором зафарбований. Он, дивіться, і люди йдуть, і машини їдуть, і будинки стоять, тобто можна ось в такому інфрачервоному випромінюванні побачити якусь картинку. Саме інфрачервоне випромінювання використовують у приладах нічного бачення для того, щоб побачити в повній темряві живі об'єкти. Ультрафіолетове проміння, знову-таки, людина його не бачить, але прояв на собі, я думаю, кожен із вас уже бачив. Сонечко під, е, виділяє досить велику кількість ультрафіолетових променів, теж дивіться, досить великий, на відміну від видимого світла, досить велику частиночку на шкалі займає ультрафіолетове випромінювання. І потім під дією цього випромінювання у вас шкіра стає загорівшою, вона має такий більш темніший е, колір у неї з'являється. Я думаю, що всі ви з вами загорали і знаєте, що таке ультрафіолет. Є спеціальні ось лампи ультрафіолетові для того, щоб створювати такий загар. У природі існують об'єкти, які називаються пульсари. Найчастіше їх, їх спостерігають саме в ультрафіолетових, рентгенівських випромінюваннях, і всю інформацію для них отримують не через світлову частину, не через видиме світло, а ось саме через ось такі електромагнітні хвилі. Так, і оптичний діапазон складається з інфрачервоного, значить, у нього найбільша довжина, ми з вами йдемо від найбільшої довжини і до е, найменшої, від найменшої частоти поширення і до найбільшої. Ми тільки що обговорювали. Значить, інфрачервоне випромінювання – це теплове, ультрафіолетове – це теж невидиме випромінювання, яке, ну ось тут нам сказано і сонце, і лампи, і нагріті тіла, і лазери, ну і, як, ви, як я вам сказала, тут ще є пульсари. От, а тут будь-яке тіло, яке має температуру вищу за абсолютний нуль, мінус двісті сімдесят три по Кельвіну. Далі йдемо. Рентгенівське випромінювання. Я думаю, що всі з вами хоч раз в своєму житті були в рентген-кабінеті і чули таку назву, як рентгенівське випромінювання. У апаратах рентгенівського випромінювання стоять так називаємо рентгенівські трубки. Тут під дуже надзвичайно високою напругою розганяється потік електронів і, ударяючись о пластинку металеву, гальмується. Ну, звичайно, що якщо з дуже великою швидкістю рухатись і різко зупинятися, так от в ось цей момент тіло рухається з надзвичайно великим прискоренням, заряджена частинка ж рухається з прискоренням, випромінюється електромагнітна хвиля такої частоти, як ви бачите, досить великої частоти і досить маленької довжини хвилі, яка абсолютно легко пронизує м'які тканини людського організму і трошечки затримується у кістках, але все одно їх проходить. І ось в той момент, коли вона трошки затримується на кістках, можна зробити ось таку рентгенівський знімок. І потім подивитися, чи правильно у нас, чи все нормально з кістками, чи немає полому, чи немає якихось пошкоджень.
Дуже цікавою є історія виникнення електромагнітних випромінювань, це теж ми будемо обговорювати з вами у ваших коротких повідомленнях. Вперше рентгенівське випромінювання у нас е, створив і досліджував український вчений і дослідник Іван Павлович Пулюй. Ось його фотографія. Але вся його помилка була в тому, що він не запатентував оці промені, про які він е, спостерігав. А ось Вільгельм Рентген, німецький фізик-експериментатор і, до речі, перший лауреат Нобелівської премії з фізики, він якраз запатентував, тому ці промені і називаються рентгенівські. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки ніхто їх не називає рентгенівськими, на них кажуть ікс-промені. Ікс-промені. Якщо ви коли-небудь побачите ось такий напис, щоб ви знали, що це саме рентгенівські промені. Характеристики, будь ласка, запишіть. Не тільки рентгенівські трубки, як я вам уже казала, пульсари, досить велика кількість об'єктів у Всесвіті також виділяють рентгенівське випромінювання. Частота дуже велика, довжина хвилі мала, дуже часто поводять себе такі хвилі саме як частинки. Ну і що можна сказати, це уже про гамма-випромінювання. Гамма-випромінювання – це радіоактивне випромінювання. Після Нового року у нас буде тема ядерна фізика, де ми будемо з вами більш досконало говорити про радіоактивне випромінювання. А зараз скажемо, що гамма-випромінювання виникає під час розпаду ядер радіоактивних і знову ж таки у всесвіті від різних небесних об'єктів. Як ви бачите, так і назвали джерелом є космічні випромінювання. Ну і, звичайно ж, ще раз скажу, радіоактивні е, ядра хімічних елементів. Характеристики запишете, про гамма-промені теж будемо з вами дивитися. І так, повторюємо, ми з вами обговорили шкалу електромагнітних хвиль. Давайте пригадаємо механічні хвилі, бо завтра у нас з вами тест. І так, механічна хвиля – це поширення коливань обов'язково в пружньому середовищі. І нагадую, що якщо механічна хвиля не може поширюватись у вакуумі взагалі, а може поширюватись тільки в пружньому середовищі, бо коливання передаються від частинки до частинки, а у вакуумі частинок немає, то електромагнітна хвиля з найбільшою швидкістю поширюється саме у вакуумі. І ця швидкість дорівнює три на десять у восьмій метрів за секунду. Джерелом з будь-якої механічної хвилі є тіло, яке коливається. Хвилі бувають механічні повздовжні і поперечні. Частинки коливаються вздовж напрямку поширення хвилі, ось як коливається вперед-назад, зліва направо, справа наліво частинка, і швидкість в даному випадку поширюється із справа наліво. Якщо коливання частинок відбувається в одному з напрямків поширення самої хвилі, то в такому випадку така хвиля називається повздовжньою. Нагадаємо, що повздовжні хвилі виникають і в рідких, і в твердих, і в газоподібних тілах.
Поперечні хвилі. Ці частинки коливаються перпендикулярно до напрямку поширення хвилі. Частинка піднімається вгору, опускається вниз, а сама хвиля рухається зліва направо або справа наліво. Також з вами нагадаємо, що електромагнітна хвиля теж є поперечна хвиля, тому що саме під прямим кутом до напрямку поширення хвилі коливається як електрична складова електромагнітного поля, напруженість, яка позначається буквою Е, і магнітна складова, магнітна індукція. Ми про це з вами говорили, коли вивчали електромагнітні хвилі. Нагадаємо, що під час поширення механічних хвиль переноситься енергія, а сама речовина з рухом хвилі не переноситься. Тепер давайте подивимося, які фізичними величинами описуються механічні хвилі, так само, як і електромагнітні. Це є частота, яка дорівнює частоті коливань джерела хвилі, це є швидкість поширення. І швидкість поширення у нас з вами тут дуже сильно різниця, але великих таких швидкостей, як три на десять у восьмій, тут і близько не можуть бути. І довжина хвилі, яка виражається основною одиницею метр, позначається буквою лямбда. Зверніть увагу, що якщо хвиля переходить з одного середовища в інше, то в неї може змінюватися і швидкість, і довжина хвилі. Дивіться, це повідомлення стоїть і під однією характеристикою, і під іншою. А ось частота при переході з середовища в середовище точно не міняється, тому що частота, з якою розповсюджується механічна хвиля, тобто точно дорівнює частоті, з якою коливається частинка, яка є джерелом цієї хвилі. Всі ці три фізичні величини поєднуються у формулу. Ми тільки що подібну формулу бачили, але там ми швидкість заміняли на швидкість поширення електромагнітних хвиль у вакуумі, швидкість С. А тут ставиться просто формула В. І таким чином можемо визначати. До речі, частота, і тут іще є період, це час, протягом якого відбувається одне повне коливання. Період, нагадаю, позначається буквою Т, вимірюється він у секундах, і це є величина, обернена до частоти. Тобто, якщо ми говоримо про частоту, то це буде одиниця на період. І дивіться, якраз ми звідси можемо отримати одиницю вимірювання для частоти одиниця на секунду, секунда в мінус першій степені, або таку одиницю називають герцом. І, звичайно ж, час, і період, якщо нам дається, то це буде одиниця поділено на частоту. Якщо в задачах ви будете визначати, вам буде даватись кількість коливань, яке позначається N і є безрозмірна величина, і даватися загальний час, протягом якого ці коливання відбулися, то їх можна ділити і, час, і кількість коливань на час, і час на частоту.
Але якщо нас питається період, він стоїть по одну сторону в чисельнику, то і тут в чисельнику я повинна поставити Т, щоб період вимірювався саме секундами, поділити на кількість коливань. Якщо ж я шукаю частоту, то, звичайно, я перевертаю, бо вони взаємно обернені, цю формулу, і отримую ось таку формулу. Так. Одним із видів механічних хвиль є звукова хвиля. Звукова хвиля може поширюватися в різних середовищах, і в повітрі, і в воді, тобто в рідинах, і у твердих тілах. Швидкість поширення дуже різниця звукової хвилі в різних середовищах. Е, нагадаю, що у повітрі швидкість поширення звуку, В звуку у повітрі, по-перше, залежить від температури, тому ми напишемо межу, певне, не точне число, а напишемо так, триста тридцять — триста сорок метрів тепер уже за секунду. Значить, дивіться, якщо не дається, ви можете обрати будь-яку з цих величин для швидкості, але найчастіше вони в задачах точно вам вказуються, чи триста тридцять, чи триста сорок ви повинні використати. І так, для того, щоб людина почула звукову хвилю, ця звукова хвиля повинна мати частоту, тут написано двадцять, від двадцяти до двадцяти тисяч герц, я вам теж так казала для кращого, легшого запам'ятовування, але пам'ятайте, що є люди, у яких трошечки збільшується ця межа, а є люди, в яких вона може трошки і зменшується. Так от можна починати від шістнадцяти герц до двадцяти тисяч герц. І це і буде у нас звукова частота, це та частота, яку сприйме людське вухо. Всі частоти, які менші за шістнадцять герц, ну в даному випадку написано за двадцять, називаються інфразвуком. Дуже шкідливий інфразвук для живих організмів. Всі частоти звукові, які мають більшу частоту за двадцять тисяч герц, називаються ультразвуком. Їх уже використовують у, люди дуже у багатьох галузях, теж ми про це з вами говорили. Звук має, власти, має здатність відбиватися від перешкод, заломлюватися, виникає таке е, явище, як луна. Е, ну і про це все ми з вами вже говорили. І так, діти, ваше домашнє завдання. Дома знайомитесь з параграфом двадцять один, це радіолокація. Я вам виставлю теми для ваших повідомлень, для навчальних проєктів. І також ми з вами пройшлися коротенько по ось цих табличках на сторінці сто сорок сто сорок один також подивитеся і готуйтеся до тесту, поки що теоретичного, без задач, тільки теоретичного тесту із механічних та електромагнітних хвиль.